Вся слава, честь і хвала нашому Господу і Спасу Ісусу Христу. Давайте прочитаємо з першого псалма, з першого по третій вірші. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Прекрасне блаженство, яке мають ті, хто вдень та вночі перебувають у Слові Господа. Безумовно, щоб так жити, треба воістину любити Біблію, полюбити слова Писання настільки, щоб віддавати їм перевагу над всім іншим, поставити їх вище за будь-які земні справи і потреби. А у щоденному виборі ми маємо керуватися не своїми аргументами або обґрунтуваннями, а біблійними вимогами. Це ми повинні погодитися з Писанням, а не воно з нами. Бог називає царя Давида людиною за серцем своїм. І тут величезну роль відіграє ставлення Давида до Писання. Давайте згадаємо це, наприклад, зі сто вісімнадцятого псалма. Спочатку прочитаю сто шістдесят другий вірш. «Радію я словом твоїм, ніби здобич велику знайшов». І сто сімдесят четвертий. «Закон твій то розкіш моя». На відміну від Давида, ми маємо повне завершене Писання і Святого Духа, який постійно живе в нас, який пояснює нам слова Писання. Тому для нас має бути природним станом те, до чого закликає апостол Петро. Перше Петра, другий розділ, другий вірш. І немов новонароджені немовлята жадаєте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння.
Давайте згадаємо, немовля не має спокою, якщо багато разів на день не харчується молоком. Це для нього запорука життя та умова нормального зростання. Коли Бог бачить у нас таку спрагу до Його Слова, Він не лишається байдужим, але виявляє своє особливе уподобання. Приклад такої людини – Естра, про якого написано. Естри сьомий розділ, дев'ятий та десятий вірші. Рука його Бога була добра на нього, бо Єздра приготовив своє серце досліджувати Господнього закона і виконувати його, і навчати в Ізраїлі устава та права. Отже, три необхідних складових успіху. Вивчаємо Біблію, виконуємо написане в ній і вчимо цьому інших. Давайте згадаємо історію, яка записана в Діях апостолів, восьмий розділ, з двадцять шостого по тридцять дев'ятий вірші. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І, вставши, пішов він. І ось муж етіопський, скопець, вельможа Кандаки, цариці етіопській, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись, вертався і, сидівши на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Піди та й пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «Як же можу, як ніхто не напутить мене?» І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що його він читав, було це: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість? Бо життя його із землі забирається».
Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. Цікаво, у книзі «Дій апостолів» наводяться масові випадки увірування. Три тисячі, п'ять тисяч і без зазначення кількості написано безліч чоловіків і жінок. І тут особливо і докладно описується звернення лише одного іноплемінника. Причому Бог супроводжує це посланням ангела Пилипу, своїм особливим зверненням, дивом переміщення Пилипа у просторі. Як пояснити таку увагу з боку Бога? У своїй колесниці проїжджав ефіопський євнух, скарбник цариці Кандакії. Євнух читає пророка Ісаю. Це насправді величезний сувій. При читанні один рулон намотується на інший. Такий сувій треба було виготовляти приблизно рік. Що для цього потрібно? Вирощується спеціальна отара череда овець, яка особливим чином приноситься в жертву. Їх шкури оброблюються для виготовлення пергаменту. Переписувачі акуратно пишуть на пергаменті. Щоразу, коли писар писав священне ім'я Боже, він ламав паличку, якою писав, і брав іншу.
Сувій кріпиться на двох валиках і покривається дорогою тканиною вдягненням, іноді кришкою, дерев'яною або металевою. Покритий сувій прикрашається коронами, металевими накладками з дорогоцінним камінням, дзвіночками. Тобто процес виготовлення сувою трудомісткий і дорогий. Якщо сьогодні підійти в ортодоксальну синагогу до сойфера, тобто книжника, який займається переписуванням, і замовити йому написати на пергаменті, скажімо, Тору, довжина сувою буде близько дванадцяти метрів, ширина один метр. Він писатиме його вручну приблизно півтора року, і коштувати він близько вісімдесят тисяч доларів. Євнух займав найвище становище, яке могла мати тоді підзвітна людина, був одночасно прем'єр-міністром і міністром фінансів. Щоб служити цариці, треба було бути євнухом. Він приїжджав до Єрусалиму для поклоніння, тобто знав про єдиного Бога Ізраїлю. І він повинен був знати, якщо не з Писання, то від юдеїв, що в принципі будь-який чужинець може стати частиною народу Божого, якщо він прийме юдаїзм. Але за законом Мойсея євнух частиною народу Божого стати не зможе ніколи. Повторення закону, двадцять третій розділ, перший вірш. То чому ж євнуха цікавила саме книга пророка Ісаїї? Адже для читання в дорозі цей сувій дуже великий, незручний, та й замовити його було б проблематично. Євнух і не вправі був цього зробити, та й року часу у нього не було, щоб чекати на виготовлення сувою. Він приїхав на поклоніння і потім відразу ж повертався назад. Євнух читав величезний сувій в дорозі, не дочекавшись свого повернення, настільки для нього було важливо щось звідси взяти, і щось його настільки хвилювало. Справа в тому, що саме в книзі пророка Ісаїї є слова підбадьорення для євнухів. Ісаї, п'ятдесят шостий розділ, з третього по п'ятий вірші.
І хай не повість чужинець, який прилучився до Господа, кажучи: насправді мене відділив від народу свого Господь, і скопець хай не скаже: та ж я сухе дерево, бо так каже Господь про скопців, що суботи мої бережуть і вибирають за вгодне мені, і що тримаються міцно мого заповіту. Я їм дам у своїм домі та в мурах своїх місце і імення, що краще воно за синів та дочок. Я дам йому вічне ім'я, яке не понищиться. Почувши під час свята в Єрусалимі читання цього місця, євнух не шкодує жодних грошей. Продати цей сувій міг йому тільки якийсь начальник синагоги. Сувій пророка Ісаї в синагозі був обов'язковий, щоб читати з нього у свята. Як же начальник синагоги продав євнуху, язичнику, найдорожче в синагозі? Напевно, євнух назвав таку суму, за яку можна було не тільки купити новий сувій, а й побудувати нову синагогу. Подібно до торговця перлинами, євнух знайшов для себе настільки цінне, заради чого готовий був віддати все. Не чекаючи на приїзд, євнух читає і шукає відповідь, чи настав цей час, про який говорить пророк, чи ні. Чи доживе він до цього часу? Про кого він читає, коли до нього звертається Пилип? Якщо Ісая каже про себе, значить, час цей вже настав. А якщо про когось іншого, то невідомо, коли це станеться. І коли Пилип тлумачить євнуху суть доброї звістки, то складається враження, що не Пилип переконує євнуха прийняти Христа, а євнух квапить Пилипа, готовий прийняти хрещення. Жага слова від Господа, жага пізнання істини через Писання зробила свою справу. Не залишила байдужим Бога і підготувала серце євнуха до прийняття волі Божої. Проходять багато століть, а жага Слова Божого євнуха є прикладом не тільки для невіруючих, але й для християн, які можуть відкладати перебування у Слові, займаючись своїми невідкладними справами.
Ще давайте звернемо увагу на такий момент. Навіть євнух розумів, що він потребує наставництва. І він каже: благаю тебе, поясни, як я можу розуміти, якщо мені не буде хтось тлумачити. Наставництво потребує не тільки євнух особистого повчання, його потребує кожен християнин. Для цього Господь створив церкву, структуру церкви, де ми служимо один одному. І когось Він поставив благовісником, когось вчителем, когось в нас багато хто служить в церкві. І ми потребуємо, щоб вірно розуміти Писання, звертатися за наставництвом. Не потрібно нам вважати, що ми настільки розумні, що ми краще всіх розуміємо і не потребуємо наставництва. Продовжу після цієї історії роздуми. Бог відкриває джерела в першу чергу для спраглих, тих, які цінують Біблію та полюбили перебувати в Писанні. Я повторю, Бог відкриває джерела в першу чергу для спраглих, тих, які цінують Біблію та полюбили перебувати в Писанні. Для таких людей Бог обіцяє блаженство, тобто щастя, благословення, успіх, плодючість. Але чи багато християн так люблять Біблію, що й дотримуються написаного в ній і розмірковують над прочитаним вдень та вночі, як ми читали з першого псалма? З Євангелій ми знаємо, що Ісус з одного боку дивувався вірі іноплемінників, не представників народу Божого, а з іншого боку дивувався зневірі свого народу, якому він дарував Писання і з ним істину. Тому трапляються парадоксальні ситуації, що Бог може виявляти більше благовоління до нецерковних людей і навіть виявляти їм чуда, а своїх обраних і покликаних обходити стороною. Ось одні зі слів Спасителя, які виклили свого часу серед євреїв таку нестримну лють, що вони попрямували на Ісуса, щоб його вбити. Що ж це за слова? Євангеліє від Луки, четвертий розділ, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші.
Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки і шість місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жодної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську, тобто до язичницького міста, до овдовілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жоден із них не очистився, крім Неємана Сиріянина, тобто до язичника. Буває, що люди цього світу виявляють більшу відкритість та інтерес до християнських друкованих видань, ніж християни. Коли я роздавав буклети серед нецерковних, можна було зустріти подібних до євнуха, якого звернув Пилип. Один чоловік казав мені: я знаю ці буклети, збираю їх і зберігаю, щоб і через час можна було своїм дітям пояснити те, що там написано. Коли я давав йому євангелізаційні журнали, які ми випускаємо, він їх не тільки читав, але й збирав, а потім передавав до бібліотеки, де ці журнали дають читати студентам. Чи зустрічається у християн така жага, така ревність? Раніше я активно займався випуском буклетів, кожен з яких друкували за раз по п'ять тисяч екземплярів, і велика команда їх розносила. А зараз випущені буклети лежать мертвим вантажем, бо їх нема кому розносити. Чим пояснити таку байдужість? Звичайно, якби християни самі мали спрагу, про яку говорить Господь, то вони самі б і ділилися словами істини. Коли я тільки-но прийшов до церкви і покаявся, то міг дивуватися, чому деякі християни, які роками ходять до церкви, вони могли читати Біблію менше, ніж деякі новонавернені. Ще можна дивуватися, як деякі з тих, хто знає Слово Боже, можуть робити окремі гріхи з більшою завзятістю, ніж багато невіруючих.
Писання має стати для нас откровенням у дії. Писання має стати для нас откровенням у дії. Таке откровення – це Слово Боже, яке увійшло до нашого серця і яким ми стали жити. Саме до таких християн спрямована обіцянка Господа. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього, написано у другій хроніки. Бог з радістю підтримає і часом навіть здійснить чудеса та знамення для людей, у яких знайде спрагу Господа, спрагу до Його Слова. Амінь.